Віталій Клімчук народився у мальовничих Стриганах, селі, яке знаходиться неподалік Хмельницької АЕС. Після закінчення загальноосвітньої школи навчався у Нетішинському професійно-технічному училищі, яке закінчив з відзнакою та продовжив навчання у Київській політехніці на теплоенергетичному факультеті. На Хмельницькій атомній електростанції працює з 1995 року. За цей час піднявся професійними сходинками від обхідника турбінного відділення до начальника зміни блока.
Приймаємо зміну 6:45 до 14:00.
У розмові з нами Віталій Володимирович розповів, як виглядає його звичайний робочий день, а також про те, які речі є основними у такій відповідальній роботі та що допомагає тримати емоційну рівновагу.
Наступна зміна вечірня, яка переходить з 14:45 до 20 і відповідно нічна зміна з 23:45 до 7 години ранку. Це тривалість зміни. Як зазвичай, робота в зміну починається з того, що треба прийти виспавшимся, здоровим, з натхненням на зміну. Це саме головне – виспатись і прийти живим і здоровим туди свіжим. Перше, що ми робимо, це приймаємо від здаючого начальника зміни блоку зміну, знайомимося з документацією, технічною документацією, трендами, технологічною схемою, станом обладнання.
Після передачі зміни відбуваються буденні, але дуже відповідальні дії, які потребують знань, уваги, ефективної комунікації персоналу.
Стабільна робота. Коли йде нормальна експлуатація, ми контролюємо технологічні параметри, стан основного допоміжного обладнання, стан обладнання основних цехів, допоміжних цехів, що входить в мою компетенцію як начальника зміни блоку.
Контролюєте ви як?
Контролюю, значить, контролюю візуально, то є панелі нормальної експлуатації, панелі безпеки, де знаходиться дуже багато ключів, перемикачів, арматури всякої різної. Крім того, є інформаційно ІВС, це інформаційна система, в якій заложено динамічна та статична інформація, яку ми при прийомі здачі зміни і в процесі виконання своїх посадових обов'язків контролюємо.
Робота з керування ядерними енергоблоками, звичайно, має свої особливості.
Вся робота на блочному щиті управління, незалежно від того, яка посада, передбачає високий технічний рівень, необхідність підтримати свою кваліфікацію, повишати кваліфікацію. Ця робота, вона цікава, вона дуже цікава, вона передбачає постійне, якби, держання себе в тонусі і необхідність навчатися і розвиватися постійно, постійно, постійно.
У професійній біографії Віталія Клімчука був період, коли він працював інструктором навчально-тренувального центру. Стверджує, що цей досвід йому неабияк допомагає і зараз.
Можливо, мені повезло в цьому плані.
І я певний час відпрацював ПМТ на повномасштабному тренажері, і там обов'язковим етапом підготовки на посаду інструктора обов'язково ми вивчали такі документи, як системний підхід до навчання. Ми вивчали якісь основи роботи з персоналом, практикувався на цьому.
За словами Віталія Клімчука, однією зі складових безпечної експлуатації енергоблоків є професійний колектив. У вас хороша зміна, команда?
Да, кожна зміна – це є команда. І цей персонал, який працює на блочному щиті керування, який працює в зміну, це персонал певних психологічних якостей і певної такої психологічної спрямованості. Люди – це індивідуальність, у кожного є свої певні
Особливості.
особливості, психологічні особливості, психофізіологічні особливості. І робота в команді передбачає з цих різних людей треба зробити команду, яка націлена на виконання основного задачі, якою ми там працюємо, це безпечна експлуатація енергоблока.
Як стверджує наш співрозмовник, якісний професійний відбір оперативного персоналу повною мірою проявляється зараз, під час війни, коли особливо необхідне поєднання технічної грамотності та високої стресостійкості, якими повною мірою володіє персонал довіреної йому зміни. Віталій Володимирович також розповів, хто і що допомагає йому відновлювати сили. Це його згуртована родина, яка складається з трьох поколінь, а також подорожі, робота в саду та спорудження будинку. Після розмови з Віталієм Клімчуком з'явилася додаткова впевненість у тому, що енергоблоки Хмельницької АЕС знаходяться у надійних руках.